Для заходу і для України немає іншого виходу. Я щойно читав статтю на вебсайті CNN, Там було сказано, що Західні керівники попереджають, що Україна програє, якщо Захід не зможе надати допомогу. Я не зовсім погоджуюсь із тоном цієї статті. Я серйозно рекомендую тим, хто займається серйозно українськими справами, перефразувати це те, що Украї... Україна Україна обов'язково переможе Росію, якщо і Сполучені Штати та Європа нададуть належну підтримку і допомогу. У мене тут є змішані почуття стосовно цього. З одного боку є добра новина. Добра новина в тому, що на тлі Путінської прес-конференції у європейському союзу стало духу і смілості все таки ухвалити рішення щодо початку переговорів з Україною про вступ. Це дійсно історичне рішення. З іншого ж боку, зараз, коли закінчується поточний рік, є чимало викликів, що постають перед нами Перше, це що Україна не має реального бюджету. У нас закінчились гроші. У нас і немає фінансової підтримки ні від ЄС, ні від США на, наразі і це підштовхує нас до межі, яка майже є катастрофічною. Але я дуже Вірю в е, наші спільні цінності, і дуже сп... вірю в те, що наші американські е, друзі, як вони вже і. Показували неодноразово під час агресії Росії проти України. Дуже сподіваюся, що республіканці знайдуть із демократами спільно основу і подбають про безпеку не лише України, але і Сполучених Штатів, оскільки це не благодійність надання грошей Україні. Це благодійність. в цьому разі вони підтримують і забезпечують свою власну національну безпеку і забезпечують підтримку своєї території. Те ж саме і про ЄС. Вони ухвалили історичне рішення розпочати переговори з Україною з іншого боку, 50 мільярдів доларів як пакет допомоги для України. Все це. Поки що знаходиться в темряві, майбутнє його невідоме. Отже, необхідно прийняти ці обидва рішення як з боку ЄС. Так і сполучених штатів, але я хочу бути і реалістом, і оптимістом, що вільний світ має захистити цінності ці вільного світу, що відбувається в Україні на сьогоднішній день, стосується не лише України. Це е, про набагато більше ніж Україна. Це питання про демократію в світі. І демократія має показати путіну і іншим автократам, що ми е, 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 демократія не є дисфункціональною. О, те, що він бачив кілька днів тому, це дійсно було подарунком для Путіна. Давайте зробимо подарунок для тих, хто. Бореться за свободу і за незалежність, але тут немає сенсу переконувати тих, хто вже переконаний. Я знаю, що і пан Саммерс, і пан Макфоу, і Кубіліс, і професор Зеліков, і інші люди, що підписали звертання до ЄС та сполучених штатів з проханням забезпечити. Конфіскацію російських активів у, у, на користь України це якраз і є шлях, як допомогти Україні вижити і перемогти в цій війні. Щоб завершити цю дискусію, хочу сказати. Ось що перше, я дійсно вірю, що ми переможемо. По друге жодної сумніву немає, в тому що це війна на виснаження. І він Путін хоче нас. А, а, Перечекати, взяти на змор, і сподівається, що у нього це вдасться. Третє. Ми маємо по послати серйозний, потужний сигнал усім, перш за все, путіну, що немає. Жодного шансу у Путіна виграти в цій війні, і найкраще це не говорити про це, а ухвалювати правильні рішення для України і з фінансової точки зору це те, що необхідно для фінансової допомоги Україні, і з іншого боку надання летальної зброї і боєприпасів Україні для того, щоб допомогти нашим військовим. Четверте, це дійсно ми повинні конфіскувати російські активи не лише для того, щоб Якось компенсувати за ту шкоду, яку завдала нам Росія, але просто щоб і, окрім цього, ще й забезпечити е, справедливість Що, щодо санкцій. Е, режим пункті, е, Путіна легко обходить санкції, і це дуже. Е, Погана ознака, ми маємо переконати усіх, що режим санкцій повинен і має бути ефективним. Я сподіваюся, що на 2024 рік найважливішими рішеннями мають бути ті, які мають бути прийняті у Вашингтоні на саміті. Нато, де Україна повинна отримати запрошення до вступу в НАТО, ми повинні мати можливість захищати нашу країну за п'ятою статтею Вашингтонського договору. Отже, додам я оптиміст і сподіваюся, що ми будемо ще сильнішими після того, як подолаємо ті виклики, які перед нами постають сьогодні.